У мене 5 свідків, які підтвердять, що такий смачний та м'який шашлик не в кожного виходить приготувати. Є один секрет – маринований у вакуумі. Звісно, саме головне – це правильний вибір м'яса. Я обрала антрикот, свіжайший. Зранку ще бігав, а під вечір вже маринується. Цибулька кільцями. Чим більше, тим краще. Складові такі: суміш перців, приправа до шашлику, звичайний 9% оцет, соєвий соус та вода. Все це я додаю по смаку, рука набита вже роками. В нашій родині головний маринувальник завжди я. Як стверджують експерти, завакумоване м'ясо значно завжди смачніше. Хочу перевірити. А допоможе мені в цьому вакууматор Грюнхельм. В ньому є функція ручний режим, яка дозволяє створити вакуум стільки, скільки мені потрібно. Настільки зручно в такий спосіб брати м'ясо з собою на природу – це просто фантастика. Солю я м'ясо останнім часом лише на мангалі, на вуглях. Спробуйте. Це таке добротиння, що я не можу передати словами. Мої гості сказали, що можна разом з шашликом проковтнути язика. Смачного!